Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницька філія. У нас нове надходження, друзі. Про цю машину можна багато говорити, але вона вже за себе все сказала. Це народний автомобіль Honda C R V дві тисячі десятого року випуску, друзі, з надійним економним дизельним двигуном два і два, з автоматичною коробкою передач та з повним приводом. Плюс бонусом до цього автомобіля у нас максимальна комплектація. Давайте поглянемо, друзі, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Передня оптика у нас як нова, погляньте стан. Білет лінзи. Е, до речі, намивач, кришечка замовлена, друзі. Так що не бійтесь, буде стояти оригінально на місці. Туманки також у нас леди, оригінальні легкосплавні диски, встановлена зимова резина. По кузову жодних зауважень. Е, знизу повністю оброблена, залита. Тому, друзі, можна собі ще років двадцять сміло їздити. По комплектації, давайте поглянемо. У нас затонована машина, подивіться, повністю все в хромові. Хром у нас в ідеалі. Зверху панорамна криша, ніяких вмятин. Після граду нічого такого немає, подивіться. Стан всього. Дуже рідкісний стан автомобіля. Чорна шкіра, друзі, погляньте. Стан сидіння пасажира, стан сидіння водія, є підлокітники, є підстаканник, підігріви. Ось такий у нас ручник, камера заднього виду, така мультимедіа топова, задній парктронік, клімат, дві зони. Працює ідеально. Також додатково у нас встановлена ось така пічка, друзі. Погляньте, скільки місця. Ці автомобілі люблять за їх простір, друзі. Погляньте, рівний пол спереді, ева коврики додатково встановлені. Задній ряд також, як новий, просто погляньте. Тут теж рівний пол повністю. Оригінальна шкіра, друзі, натуральна шкіра. Кермо у нас мульти. Так ось вона виглядає у нас. Дивимося тут. У мене немає слів, друзі. Ні одної помилки. Рівнесенька робота двигуна. Кермо у нас не перешите, в оригіналі все. Круїз-контроль, складання зеркал. Друзі, все працює, все є. Ціна цього автомобіля, да, друзі, не мала. Ціна цього автомобіля чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів, але є за що дати. Знаходиться він за адресою Соборна один, місто Вінниця. Є доставка в ваше місто, лізинг, кредитування. Друзі, також не забуваємо за наш аукціон. Ми вас чекаємо.